Всім привіт! Ви на каналі Моя Пасіка. Слава Україні! Електроенергія у нас надзвичайно зараз має бути економна, але змушені економити на всьому. Виробляємо на сьогоднішній день рамочки таким способом, трішки колишнім. Ми вже його давно не використовували, але тим не менше. Фуганок в мене не працює, немає в мене нормального фуганка. Нарізаю заготовки двадцять дев'ять на сантиметр і на тридцять п'ять. І вибираю ось цих п'ять міліметрів роздільник Гофмана на кожній рамочці. Вибираю за допомогою фрези. Фреза двадцять, в даній дошці вибрано там такий полукругом. І звідси так само фрезою дванадцятою вибрано, щоб входило ось рамочка. От, і він цепляє, бачите, фрезу. Ну і тут упора. Зараз як відбувається процес, я вам покажу.